Десять століть фортеця стоятиме, стіни духу оповиті стінами полум'я, і лорди рогаті свої схилять голови перед ще ненародженим від батька темряви. Чвари та кров сотні літ пануватимуть, місяць з причин невідомих затьмариться, місце спочинку нарешті відкриється сьомого, що піднісся так високо.
Ну от і під'їхала друга частина циклу «Забуті легенди». Без зайвих слів продовжуємо розбирати історію такої без перебільшення легендарної фігури в історії ігрової індустрії, як Arkane Studios. Якщо ви ще не бачили першу частину, що ви тут робите? Посилання на попереднє відео буде в описі. Так от, Arkane Studios. Хоча Arx Fatalis не стала фінансово успішною, але оцінки критиків та гравців були достатньо високими, щоб Рафаель і компанія зрозуміли, що вони роблять все правильно і рухаються в правильному напрямку. В напрямку Arx Fatalis два. Але одвічна проблема із пошуком видавця нікуди не зникла, тому фінансування не завезли. І от, як грім серед ясного неба, з двох ніг влітають дві ключові фігури їх наступного проєкту. Valve, які дозволяють використовувати свій рушій Source, і Ubisoft, які запропонували приблизно наступне. Ми даємо гроші, ви нам робите гру по всесвіту меча й магії. Так, саме ті мечі магія, які вже мали популярну серію стратегій Heroes of Might and Magic. Я одразу скажу, що пояснень щодо цього всесвіту не буде, тому що я не шарю за лор героїв, бо сюжет в стратегіях це взагалі навіщо? Зі слів самого Рафаеля, працювати з новим рушієм було дещо складніше, але Source доволі гнучкий, і хлопці з Valve дуже допомагали. Про Ubisoft він висловився дещо стриманіше, сказавши, що у великого видавця є певні переваги, але натомість вони контролюють процес розробки більш суворо, особливо враховуючи, що гра була за існуючою франшизою. І це двотисячні роки. Уявіть обличчя Рафаеля, якби він робив гру для Ubisoft сьогодні, де йому потрібно було б засунути у свою гру аванпости, вежі, тупорилі сайд-квести і грінд. Менше з тим, якою ж вийшла наступна гра від Arkane? Давайте дивитися. Так само, як з Arx Fatalis, я не пояснюватиму за сюжет, але цього разу треба розповісти трішки більше деталей, бо без них картина не буде повною. Починається все з туторіалу, де таємничий голос вчить нас основним механікам, але у відео ми його скіпаємо, бо це не надто цікаво. І взагалі моє відео хочу зроблю отак от.
領域に対する最も有効な手段。こっちも領域を展開する。相性とか呪力量にもよるけど。領域展開。無量空処。ここは無下限の道がある。仕掛け。
Так от, події розгортаються у світі під назвою Ашан.
Ні, це не мем, це дійсно так. Цього разу людство живе здебільшого на поверхні, ще й непогано себе почуває. Сеттинг можна назвати чимось середнім між класичним і темним фентезі, бо тут є яскраві живописні локації, але в той самий час подорож заведе нас і до темних храмів, покинутих катакомб, і, звісно ж, на рівні для арахнофобів. Нашого героя звати Сарет. Він учень чаклуна, який відправляє його до іншого чаклуна по артефакт, що зветься Череп Тіней. Інший чаклун живе у мальовничому місті Стоунхельм, але як тільки ми прибуваємо, починається якийсь пиздець. Місто атакує нечиста сила, все горить, людей гасять,
Люди суетяться, пожарки приїжджають.
ще й циклоп руйнує навколишні будівлі. Коротше, треба рвати когті.
Рви когті.
Але місцеві дурачки, яких тут називають вартою, не вивозять, тому доводиться самостійно розбиратися з циклопом і вже потім рвати когті, знайомитися з Ліаною, яка є небогою і за сумісництвом ученицею нашого квестового мага. Маг, до речі, доволі швидко закінчується, і нам доводиться пізнавати механіки паркуру. Туди-сюди, і от ми відпливаємо зі Стоунхельму в компанії Ліани, яка почне сором'язливо до нас залицятися, а з нею протягом усієї гри буде тягнути прикол Ксана.
Cast off that tether. Can we get the boat moving? This cabin could use a breeze to clear the hot air.
Я не казав, хто така Ксана? Ксана – це демонічна помічниця, яку наш вчитель люб'язно підсадив нам у голову. За сумісництвом найхаризматичніший персонаж цієї гри. Її саркастичні коментарі супроводжуватимуть нас на кожному кроці, що особисто для мене кайф.
Overflowing with energy. I feel like I can lift a mountain. Try lifting instead.
Але судячи з того, що один з найпопулярніших модів для гри ось цей, не всім подобається чути голоси у своїй голові. І тут ми плавно підійшли до однієї з особливостей гри. Ви можете вибрати, до кого дослухатися, і це може бути добродушна, наївна і на перший погляд невинна Ліана, яка за все хороше проти всього поганого. Чи гаряча демониця, що має дві форми і за своїми репліками іноді більше походить на сукуба.
Sareth. And believe me, what I want, you'll be happy to give. All they do is eat. But there are other ways to have fun, aren't there?
Руки на стіл, панове! Яка постійно підштовхує нас до більш агресивного проходження, хоч здебільшого ця агресія виправдана. До того ж, вона дуже рогата, якщо ви розумієте, про що я. Не вдаватимуся в деталі того, на що впливає цей вибір, але давайте краще поговоримо про геймплейну складову. І це чистий балдіж. Мені відверто майже нема до чого домахатися в ігроладі Темного Месії. Мувмент відчувається приємно. За рахунок рушія Source фізика і поведінка моделей реалістична. Дуже багато загадок і проходів у секретні місця, навіть деякі босфайти зав'язані саме на цих механіках, що задіють фізику оточення. Тобто те, що може впасти, падає від взаємодії з гравцем, те, що може горіти, горить, а якщо не горить, можна розбити пляшку олії і воно горітиме. Окремої уваги також заслуговують анімації зміни зброї. Я готовий особисто потиснути пеніс тій людині, яка їх робила. Просто подивіться, це виглядає неймовірно. Назвіть мені хоч одну гру, в якій ви бачили подібне. А ще зацініть, тут орки прямо як у соло-левелінгу, ще й можуть оформити чоукслем прямо хребтом об бруківку. Ще тут є така дуже цікава штука, як мотузковий лук, той самий предмет, без якого проходження гри неможливе.
Більше того, він слугує інструментом для виправлення ваших помилок. Наприклад, ви випадково рубанули канат, який тримав міст, що вам треба було перетнути. Ситуація не з приємних, але варто уважніше оглянути локацію, і от бачимо два дерева, в які можна пустити стрілу з мотузкою і піднятися до бажаного місця. Тобто, як і в Arx Fatalis, гра пропонує варіанти для проходження навіть там, де ви вже йшли шукати останнє збереження до свого факапу. У минулому відео я не торкався теми бойової системи в Arx Fatalis, бо бойова система, як би це сказати, вона була і слава Богу. Тут, звісно, все набагато краще. Набір рухів у кожного типу зброї унікальний, має кілька типів атак, на які от реально любо глянуть. Існує п'ять основних видів зброї. Короткі мечі, довгі мечі, парні кинджали, бойові палиці і луки. Вони всі мають логічний баланс швидкості, дальності і шкоди. Так, наприклад, кінжали найшвидший тип озброєння, але й дамагу в них найменше. Бойова палиця є найповільнішою, але при цьому б'є більш боляче за решту зброї, ще й має більший шанс повалення суперника. Короткі й довгі мечі є збалансованими у цих аспектах, а лук – це лук, він стріляє, що тут сказати. Зброя не може похизуватися різноманітністю, проте у кожної є декілька варіацій, підсилених різними типами магії або унікальними ефектами. У палиць навіть змінюється анімація сильної атаки, а у деяких мечів, наприклад, з'являється анімація добивання ворога, що не є типовим для звичайних мечів. Прокачка персонажа має три гілки – бойова, магічна і загальна. Бойова відповідає за шкоду у ближньому і дальньому бою, загальна за рівень стаміни, ХП і мани та їх регенерацію, а також за стелс і злам замків. Щодо магічної. Я починав проходження, бажаючи бути крутим чаклуном, але мене закидали різною крутяцькою зброєю, тому курс було змінено в сторону давання ворогам по голові своїми руками на ближній дистанції. Але менше з тим. Магія у грі відкривається з прокачкою. Від дефолтної вогняної стріли до більш цікавих заклять, яких у наявності цілих дванадцять штук. Нічний зір, вогняна стріла, вогняна пастка, заморозка, вогняна куля, блискавка, інферно, телекінез, зцілення, чарм, прихисток і послаблення. Я не стану розповідати, як працює кожен з них, але хочу виокремити причарування. Ви можете взяти ворога під контроль, і той битиметься на вашому боці певний проміжок часу, частіше за все до своєї смерті. Особисто мене не раз рятувало це вміння, бо окрім тимчасового союзника ви отримуєте ще й танка, який забирає увагу на себе, дозволяючи вам похилитися чи відновити ману. Також у грі присутня механіка адреналіну. В бою у вас накопичується адреналін, і його вивільнення є своєрідним модифікатором інших вмінь. Наприклад, для вогняної стріли це випускання декількох снарядів одночасно. Лук наносить летальну атаку, а заморозка не закінчується. Ну і на солодке. Те, про що я так довго мовчав. Могутній та жахаючий. Копняк. Це ультимативна зброя, без перебільшення. Недарма геймери називають цю гру «Темний месія копняка та магії». Справа в тому, що дев'яносто відсотків ворогів можна скинути з висоти або штовхнути на шипи, які щедро розставлені на кожній локації, за допомогою добрячого підсрачника. Я впевнений, якби не боси, гру можна було б пройти взагалі без зброї самими лише копняками.
Копняк відіграє ключову роль у анігіляції тутешніх чортів. Ви можете скидати їх з драбини, скелі чи мосту. Ви можете пришпилити їх до решіток з шипами. Ви можете заманювати їх і активувати пастки, можете буцати предмети у ворогів. За допомогою копняка ви можете повернути батька в сім'ю. Ну, можливо, не настільки, але гадаю, суть ви вловили. Так само, як ви можете нейтралізувати ворогів за допомогою предметів, що лежать під ногами, ви можете робити те саме і самими ногами. Також цікава механіка, яка, на мою думку, не була розкрита попри наявний потенціал, це виготовлення зброї. Досліджуючи локації, ви можете натрапити на злитки різного заліза. Так само у ігровому світі розкидані кузні. Беремо наш брусок, закидаємо у плавильню, крутимо, роздмухуємо полум'я, виливаємо розплавлений брусок у форму, заливаємо водичкою, кладемо лезо у вогонь, знову роздмухуємо, кладемо на ковадло, б'ємо спеціальним молотком, додаємо руків'я. Вуаля, маємо крутецький меч, який в залежності від використаного металу матиме відповідні властивості. Звучить круто, правда? Але є нюанс. На всю гру ви можете виготовити лише два різні мечі. Звичайний довгий меч і меч земного вогню. Але й на тому дякуємо. І ви можете справедливо сказати: Grim, м'яко стелиш, де мінуси? А я вам відповім: хулі ви від мене хочете? Звісно, мінуси є. Я можу виділити два основних. Перший не такий критичний – це технічний стан гри. Варто розуміти, грі майже двадцять років, стан нормальний, гра постаріла задовільно, виглядає досі непогано. Для любителів зробити з оцього оце є моди на більш деталізовані текстури, тому проблем з цим не виникне. Звісно, із запуском гри можуть бути певні трабли, які вирішуються простою заміною налаштувань запуску в Steam, які я так люб'язно залишив в описі до цього відео. Другий і основний мінус гри. дві тисячі шостий рік виходу. Вона не змогла досягти суттєвого успіху, в тому числі завдяки тому, що виходила в один час із такими іграми, як The Elder Scrolls Oblivion, Gothic три, Neverwinter Nights два, Final Fantasy сім, Titan Quest, Spellforce два, Persona три і Freshly Picked Tingle's Rosy Rupee Land. І це я перерахував лише рольові ігри, бо серед інших жанрів... Ох, навіть не починатиму. Саме тому вона і пройшла повз багатьох геймерів, так і залишившись у тіні більш іменитих проєктів. Ще кілька слів про українізатор, який ви могли чути на початку відео і бачити протягом усього мого проходження. Посилання на нього я залишу в описі, якщо не забуду. До текстової локалізації питань взагалі мінімум. Голоси у озвучених катсценах, звісно, не професійні, але моя повага людям, які це зробили, бо грати державною все одно набагато приємніше. Єдине питання до локалізації – якого хуя в мене додалася у вінду французька мова, яку ще й не можна видалити? Також варто зауважити, що у дві тисячі восьмому році було випущено окреме видання для Xbox триста шістдесят із підзаголовком Elements, але це був тотальний провал. Технічний стан у гри був жахливий, прокачку перетворили на бозна що, гравці не могли обирати скіли і напрямки прокачки в принципі. Тобто просто кожен левел ви отримували заздалегідь визначені здібності, що власне і привело до розгромних оцінок серед критиків та гравців. Ще у гри є мультиплеєр, але його робили сторонні розробники з Kuju, тому до Аркейнів він має доволі посереднє відношення. А ще я таки не зміг його запустити. А фіксити це і затягувати випуск відео ще довше я вже просто не міг. Якщо хтось пробував, розкажіть у коментарях. У підсумку можу сказати наступне. Темний Месія однозначно більш досконалий за Arx Fatalis у всіх аспектах. Так, це гра за існуючою франшизою, робилась під наглядом великої корпорації, але граючи, ви все одно відчуваєте, що Рафаель і компанія змогли зробити гру у своєму стилі з характерним присмаком Arkane Studios. І це було прекрасно.
Тож чи варто грати у Dark Messiah of Might and Magic у дві тисячі двадцять п'ятому році? Я довго намагався підібрати правильні слова, і найбільш підходяще слово, щоб описати цю гру, це прикольно. Реально по кайфу бігати давати підсрачників ворогам, змушувати їх битися одне з одним і слухати, як тобі регулярно нашіптує хорні чортиця, або щось мямлить Ліана, якщо ви норміс і сімп, бо особисто я ні. Ця гра саме прикольна. Вона не ідеальна, в ній є баги, є недоліки, але відкинувши упередження, ви отримаєте так званий fun і, можливо, навіть pleasure від проходження. А наостанок, я хочу, як завжди, подякувати тим, хто додивився цю любительську короткометражну стрічку до кінця. Підписуйтеся, ставте лайки, залітайте в телеграм-канал, посилання на який є в описі. Якщо раптом у вас виникло бажання подякувати копійчиною, посилання на Донателло і Ґрімобанку ви знайдете так само в описі. Гарно їжте, дихайте повітрям. Всім бабай!